Всім привіт! В минулих відео, де я показував екстремальні навантаження на інвертор, тестував, показував там, або коли я в будинку даю більше 6 кВт, або коли з мережі тягнув майже 7 кВт. І був там один коментар, коли людина каже, що в мене вже вибило автомат на 5 кВт. Так от, в цьому інверторі є спеціальна опція, щоб такого не було. Саме захист автомату, щоб не перевищувати ліміт, який у вас встановлений в квартирі. Та часто в квартирі саме популярне це саме 5 кВт підключення. Заходимо в налаштування, режим роботи системи. І ось бачите, у мене стоїть обмеження мережі, галочка, і значення 8 кВт. Це за замовчуванням значення в 6 кВт інверторі стоїть. І давайте от зробимо так, поставимо 5 кВт, ніби у нас обмеження в квартирі, звичайно, 5 кВт. До речі, якщо говорити про меню, так, в мене воно українською, я прошив. Якщо у вас англійською, то ось це меню виглядає так. І що тепер буде? Взагалі, навіщо така ця опція придумана? Найбільше в квартирі навантаження відбувається, коли у вас стоїть інвертор, це тоді, коли з'явилося світло, і у вас є своє навантаження, плюс заряджається акумулятор. І от сумарно ваших 5 кВт вам може і не вистачити. І якщо у вас буде збільшене споживання більше 5 кВт, то у вас просто виб'є там вхідний автомат або там якийсь ліміт на лічильнику спрацює. Так от, ця опція зробить так, що ви не зможете взяти з мережі більше, ніж 5 кВт. Зараз я поставлю акумулятор на зарядку. Я спеціально його трохи розрядив, щоб провести цей тест. І зараз вмикаю мережу і ставлю його на зарядку. Зараз почнеться зарядка. І так, почалася в мене зарядка. Ви бачите, я зараз поставив так спеціально більше, так то у мене стоїть менше. Ну от зараз я поставив 4 кВт на зарядку. А обмеження, якщо ви пам'ятаєте, я поставив 5 щойно разом з вами. Також, тобто в мене виходить, дивіться, тягнемо ми з мережі 4,56 кВт. Тобто в мене майже нічого не залишилось для квартири. Там скільки пів кіловата в мене залишилося, щоб якесь навантаження зробити. І тут дружина, наприклад, імітуємо, вмикає чайник. Хоп, чайник у нас десь майже 2 кВт тягне. А тепер дивіться, що відбулося. Навантаження як було до 5 кВт, так і залишилося. Я про те, що ми тягнемо з мережі. І зверніть увагу, що інвертор зменшив заряджання акумулятора. Тепер у нас не 4 кВт заряджання, а 2,4. Таким чином, він буде постійно балансувати до того порогу, який ми йому щойно встановили в 5 кВт. І у вас ніколи не виб'є вхідний автомат. Якщо, наприклад, і тепер дивіться, коли у вас чайник закипить, навантаження зменшиться, то у вас знову збільшиться зарядка. І таким чином інвертор буде постійно балансувати, не даючи навантаження на мережу більше, ніж 5 кВт. Це перша, скажімо так, функція цієї опції. Є ще одна, яка може не така очевидна, але вона теж існує і дуже корисна. Якщо у вас в будинку реально може бути споживання більше 5 кВт, ми говоримо не про інвертор, а саме про те, що там дружина вимкнула одночасно духовку, чайник, не знаю, праску, посудомийка почала гріти. І це все реально там дає вам Більше, ніж 5 кВт. Що буде в такому випадку? І в такому випадку ця опція теж нас виручить. Зараз я піду повмикаю трохи навантаження. І ми подивимося, що буде з інвертором, якщо дати йому навантаження більше, ніж є у нас на вході. І так, ми бачимо 2 кВт, зараз ще вмикаємо навантаження. Так, вже 4 кВт, і зараз я піду ще щось вімкну, щоб зробити ще більше. Як ви бачите, акумулятор у нас ще менше заряджається. Зараз у нас на акумулятор менше кіловата йде, тому що наш будинок споживає 4. А що буде, якщо ми ще більше дамо споживання? Так, зараз. І тепер увага, додаткове навантаження 6,5 кВт на квартиру пішло. А з мережі, якщо ви бачите, все одно 5. А тепер зверніть увагу, що тепер у нас з акумулятора пішло 1,5 кВт. Тобто інвертор компенсує нестачу і той ліміт, який ми йому встановили в 5 кВт на вході, акумулятором. Тобто акумулятор у нас виконує функцію тимчасового бусту. Звісно, така опція не може використовуватись дуже довго. Інвертор, нагадую, у нас 6 кВт з пасивним охолодженням, він буде дуже сильно грітися в такому режимі. Але працювати він буде якийсь короткий час. Тобто, якщо у вас співпаде отаке навантаження, там купа, там ще додатково ви вмикаєте чайник, то кілька хвилин він спокійно витримає такої роботи. І у вас світло не зникне, не виб'є вхідний автомат. Дуже корисна опція, раджу вімкнути, поставити ліміт навантаження, який у вас є там по вхідному автомату. На цьому все. Якщо було цікаво, поставте лайк. Якщо є якісь питання, запитуйте, буду відповідати.